Значить, оце пультова. Оце комп'ютерний томограф, той, який ми отримали по програмі президента Revolution. Ідемте, шістдесят чотири среза. Це другий комп'ютерний томограф.
Ого.
Revolution це, це дуже хороший апарат, який же точно в обласній лікарні стоїть. Він два роки йому, як його.
Ну, і експлуатується інтенсивно, я так розумію.
Дуже інтенсивно. У нас дуже великий поток.
Угу.
У нас в середньому
А взагалі проблема інсульти, да? Це прямо така.
проблема. Це велика захворюваність, дуже велика. У нас через відділення інсультне, ну, за рік в середньому десь проходить тисяча сімсот чоловік, отакий десь поток. Це при тому, що і обласна ж лікарня працює.
Це суттєво.
Е, в середньому в лікарні десь десять тисяч ми лікуємо за рік пацієнтів.
Угу.
Велика кількість оперативних у нас втручань. Це травматологія, хірургія. Це підвал. Да, тому що це підвал.
Угу.
За останні декілька років багато чого було зроблено в комунальному підприємстві «Перша міська лікарня». Введено і отримано надсучасного медичного обладнання, яке наразі працює. Ми надаємо цілодобову медичну допомогу за різними напрямками. Але все ж таки ми продовжуємо розвиватися, і я сподіваюся, що, що нас підтримають в частині придбання магніторезонансного томографу і ангіографу.